Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і ми підготували для вас огляд на флагманський грейвел від бренду Cyclone, а саме модель CGX. Якщо хочеш топовий карбоновий гравійний байк не за всі гроші світу, зверни увагу саме на цю модель. Має вагу 9,8 кг. Фреймсет виконаний з карбону. Існує у двох розмірах рами 52 см та 54. Особливістю цього байка є карбоновий фреймсет. Рама має дуже комфортну геометрію, а сама виконана з високоякісного японського волокна TORAYCA T800. Це волокно володіє характеристиками легкості, міцності, пружності та високої торсіонної жорсткості, завдяки чому ви можете легко долати тривалі підйоми та маневрувати на синглтреках, не втрачаючи багато сил і концентрації. Карбон ідеальний для гравійних велосипедів, бо він поглинає дрібні вібрації, забезпечуючи м'яку їзду. Рама розроблена для одношвидкісних трансмісій широкого діапазону, тому має короткі нижні пір'я 435 мм з великими грязьовими зазорами. Пір'я є асиметричними. Гальмівні та швидкісні троси мають внутрішню прокладку. Рама має велику кількість бонок. Ви отримаєте багато варіантів байкпакінгу з розподілом навантаження на різні поїздки. Також ви можете встановити багажник та повнорозмірні крила. Колесо кріпиться за допомогою наскрізної вісі 12 на 142 мм. Вилка має конусний шток та фіксується в конусному кермовому стакані, завдяки чому вузол здатний витримати екстремальні фізичні навантаження. Дропаути вилки утримують колесо за допомогою наскрізної вісі 12 на 100 мм, забезпечуючи аналогічні рульовій системі властивості. Вилка також має внутрішню прокладку гальмівного тросу та бонки. Підсидільний штир виконаний з карбону, а на ньому встановлене зручне сидіння Sealy Royal. Колеса діаметром 28 дюймів готові до тривалих пригод та навантажень. Зібрані на алюмінієвих втулках DX917TR. Передня має два промислових підшипника, а задня 4 промислових підшипника, 6 собачок та алюмінієвий барабан. Завдяки цьому велосипед має гарний накат. Колеса під 28 спиць. Кріплення спиць straight pull, тобто спиця є прямою, а не кріпиться крючком. Завдяки цьому колесо є жорсткішим та міцнішим. Обода встановлені DR30, мають безкамерний профіль, дуже міцні та надійні.
Покришки WTB Riddler 700C, ширина 37 мм. Вони забезпечують надійне зчеплення з дорогою завдяки дрібнозерністій шипованій структурі протектора, а більші шипи розташовані з боків, що надає впевненість при проходженні поворотів. Ці покришки мають можливість безкамерного використання. На алюмінієвий винос довжиною 70 мм встановлене алюмінієве кермо шириною 460 мм. На кермі встановлені комплектуючі керування. Це дуали Shimano GRX 600, мають високий профіль ручок кращого утримання керма. Самі ж гальма є дисковими гідравлічними Shimano GRX BRX 400. Спереду ротор 180 мм, ззаду 160 мм. Мають систему Ice Technologies. Це радіатори, що забирають тепло з кліперів, підвищуючи гальмівне зусилля на тривалих спусках, будуть надійно спрацьовувати при будь-яких умовах. А трансмісія складається з шатунів Prowheel довжиною 175 мм, зірка на 40 зубців. Касета встановлена гірської серії SLX з розрахунком зірок 1142. Задній перемикач – це Shimano гравійної серії GRX 812, обладнаний системою Shadow Plus, яка його стабілізує, запобігаючи трясці ланцюга і забезпечуючи точне перемикання. Стабілізатор має можливість перемикання режиму, що дає змогу підлаштовувати його під рівну або вибоїсту гірську місцевість. Каретка Shimano BSA 73 мм. Цей стабільний та комфортний гравійник буде надійним другом при будь-яких погодних умовах та на будь-якому покритті. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!